Таро-прогноз для близнюків на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Три важливі події місяця. Перша важлива подія, друга важлива подія, третя важлива подія. Дивіться, який ще шанс випав ось пентаклівий. Так, далі дивимося для близнюків на квітень професійну діяльність. Що очікує вас в професійній діяльності в квітні місяці? Фінансову сферу дивимося. Як будуть складатися фінансові справи? Чого вам очікувати в квітні місяці? О, я одразу відкриваю чомусь. Ну, нехай вже так буде. Так, далі. Дивимося, що очікує близнюків в квітні в особистому житті. Що очікує? Так, на що звернути увагу в плані здоров'я? Порада або застереження на квітень місяць. Так, дивимося. Отже, три важливі події. Перша подія – це прояв якоїсь людини, або це ваш прояв буде з задоволенням, дивіться, і шанс якийсь до вас іде фінансовий, можливо, ви якраз і будете тому задоволені, тобто якась нова емоція йде, можливо, це починання якесь нове у вас, емоція викликала необхідність щось почати нове. По карті Світ. Друга важлива подія – це завершення якогось старого циклу і початок нового. Можливо, подорож якась, поїздка, можливо, якийсь приємний зв'язок людьми з-за кордону. Якщо у вас свій бізнес, то у вас співпраця буде, клієнти, наприклад, за кордоном. Далі, третя важлива подія – це щастя, успіх, задоволення, радість для всіх членів сім'ї. Це сімейна карта. Всі десять кубків сповнені приємними, найприємнішими емоціями. Тобто якась радість все ж таки йде в ваше життя в квітні місяці. Далі, те, що стосується професійної діяльності. Тут у вас стабільність, навіть якась перемога і досягнення якісь є. І е, ви як в своїй тарілці, як риба в воді, да, плаваєте в е, своїй професійній діяльності, е, стійке положення дуже.
Так, фінансові справи. Е, Тут дивіться, у вас справи дуже гарно йтимуть, тут тільки одна йде порада. Е, Вам е, допомагайте тим, хто слабший за вас, підтримує вас, допомагайте тим, хто нижче вас за статусом. Е, Будьте впевнені собі, навчайтеся, чому вам потрібно. А в цілому, дивіться, ви людина вже, яка состоялась, да, склалася, яка вже досягла певного рівня, і фінансові справи у вас будуть добре. Тут по дев'ятки жезлів, дивіться, ви від когось обороняєтесь. Це у нас що очікує в особистому житті. Ви обороняєтесь. Чому ви обороняєтесь? Так, цю оставлю, щоб знати, чомусь ви від чогось захищаєтесь. Можливо, ви не готові до особистого життя, зараз ще докладу. Можливо, ви його і не хочете. Так, дивіться, і прояв до вас людей є. Є люди, які б хотіли з вами спілкуватися. Можливо, ви надто втомлені, що багато всього робили, і тут йде самітник, тобто ви полюбляєте в квітні, от вам захочеться усамітнитися, можливо, чомусь навчатися, але це не, не веде до спілкування з людьми, це то скоріше уникнення соціуму. Хоча прояв людей до вас буде. Так, і по десятки пентаклів, а можливо, ви якраз будете працювати над, скоріше над фінансами, вирішили, що вам не потрібне особисте життя. Тут дивіться, відкрийтеся світу, відкрийтеся, як же до вас прийдуть нові люди, нові можливості, нові емоції. Ви не зможете ними сповнитися, якщо ви закрилися від них. Тут треба відкриватися для світу. Да, це не означає груди нараспашку, щоб плювали кому не лінь. Ні, відкритися настільки, наскільки ви можете. Потрішечку відкривайтеся для того, щоб в оте відкритий той простір, який ви відкрили, могло до вас зайти щось хороше. Так, далі. А тут ви в підвішеному стані, напевно, очікуєте якихось результатів. Це на що звернути увагу в плані здоров'я. Можливо, хтось готується до операції і очікує. Можливо, хтось пливе за течією, не займається здоров'ям. Можливо, обдумує щось і треба змінити. Ну, тут добровольно людина сама себе підвісила і не рухається вперед. Хоча для занять, для здоров'я рух це дуже важливо. Тут дивіться, можливо, вам варто дійсно в поїздку кудись з'їздити, для того, щоб набратися нових емоцій, щоб ментальне здоров'я поправити. Далі. Набратися якихось енергій таких вогняних, що вам хотілося щось робити. Тобто емоції вам обов'язкові. Не підвішуйте себе. Можливо, ви застряли там вдома сидите, ніяких емоцій, ментально самі собі е, заважаєте. Адже говорять, здорові ті, хто здоровий розумом. Так, давайте подивимося порада.
Порада тут така. Не намагайтеся прискорювати події, якось впливати на події в вашому житті. Тут краще сісти і зайняти позицію спостерігача за своїм життям. Тобто ви тут будете спостерігати за людьми, за оточуючими, за подіями, які навколо вас. Можливо, тут ще й порада, краще вам вивчити в цей момент, от в квітні місяці, вивчити себе глибше, свої тіньові сторони, де в чому їх прийняти, де в чому, скажімо так, подавити в собі свого лева. Тобто вивчити своє внутрішнє я, ваші потреби, душевні потреби, необхідні вам потреби, можливо, психологією вам важливо зайнятися, можливо, якісь якості характеру пропрацювати, яких ви раніше навіть не помічали в собі. То тут краще самокопанням зайнятися і не вмішуватися в ті події, які будуть коло вас. Тому що якщо ви вмішаєтеся, то буде гірше, це як проти течії пливти великої. Якщо буде необхідність і коло вас люди якісь посварилися, то вам можна краще прийняти місце, прийняти, вибачте, сторону примирювача. Тобто примиряйте людей, знаходьте між негативом і позитивом, скажу так, між емоціями і розумом золоту середину, приймайте рішення і серцем, і обдумуйте його. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходить вас стороною.